Порівнювати економічний розвиток області у дві тисячі чотирнадцятому із роком попереднім, як це робили завжди, не можна, відразу попереджає перший заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло, адже нині в країні війна. Промисловість на Полтавщині знизила виробництво більше ніж на шість відсотків, але порівняно із сусідніми областями у нас дещо краща ситуація, говорить Олег Пругло. Найбільше скоротилися обсяги у машинобудуванні, зокрема на Крюківському вагонобудівному заводі, який орієнтований на російський ринок. На КрАЗі ж зуміли стабілізувати ситуацію.
Зумів переорієнтуватися і зараз працює і на оборонну промисловість, і на інші, скажімо так, ринки. В першу чергу це африканський регіон.
Незважаючи на добрий урожай зернових, майже п'ять мільйонів тонн, це другий результат у державі. Все ж планові показники недовиконали і в цій галузі на два з половиною відсотка.
З врахуванням підписаної угоди про асоціацію із Європейським Союзом у нас є можливість вже в наступному році вести відповідний продаж нашої продукції на ринки Європи і не тільки ринки Європи. Ви знаєте про те, що є відповідні квоти, і вже в цьому році ці відповідні квоти були заповнені нашими сільгоспвиробниками. Впевнення, що цей відсоток платежів значно покращиться за декілька днів, останніх днів в цьому році.
Серед іншого, Володимир Марченко зазначив, що Полтавщина продовжуватиме співпрацю із світовими проектами на зразок проонівських програм, а також ГІЗ та ДІСПРО, які зайшли у дві тисячі чотирнадцятому.
Але ми знаємо про те, що, на жаль, не буде виконаний бюджет міста Кременчук.
Серед позитивних напрацювань і меморандум із нафтогазовими компаніями.
Проблеми, чому не виконується бюджет досі, я озвучив, сказав, що зупинилися підприємства і, на жаль, один із головних податків – це податок на заробітну плату, безумовно, сьогодні дає такі серйозні компанії і великі компанії, як Regal Petroleum Corporation, як Східно-Геологічний Союз, як Природні ресурси, як пі пі сі, взяли на себе певні зобов'язання і ці зобов'язання на кінець року виконали.
Їх зобов'язали не просто виділяти кошти на розвиток територій, де вони працюють, а сплачувати у місцеві бюджети додатково півтора відсотка до загальної суми ренти.
Але разом з тим у нас не вийшла в цьому році співпраця з нашими державними підприємствами. Як підприємства «Укргазвидобування», так і «Укрнафти», на жаль, не пішли на такі от конкретні наші пропозиції, ссилаючись на те, що підприємства сьогодні у великій скруті, що вони видобувають газ і продають його по низьких цінах для населення. Але я думаю, ми цю роботу продовжимо.
Остаточні ж цифри виконання бюджету дві тисячі чотирнадцятого оприлюднять уже у перших числах січня, говорять посадовці.
Але зважаючи на таку велику заборгованість,